Всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я керівник проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Аліна Михальчук, випускниця курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Перш за все, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш.
Я працюю в компанії Technomaticх рік і два місяці, розробник. Аплаїлась на е, фронтенда, але так вийшло, що займаюся всім – <laughs> фронтендом і бекендом.
Аліна, поділися, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті, чим ти займалася?
Я працювала на госслужбі п'ять років, але десь, може, на третьому році в мене така мисль з'явилась, що треба щось змінювати в своєму житті і кудись йти, здобувати якісь ще знання, бо в мене була така мисль, що я застопорилася в навиках і хотілося якогось росту, чогось нового, розвиватися. І по ітогу мені чисто так в інстаграмі прилетіла рекламка на GoIT курси, на марафон. І я вирішила, ну, а чоб не спробувати, ну, це десять днів, там побачу, що як подобається чи не подобається.
Отже, вирішальним фактором переходу в ай ті, так, був, власне, марафон. А поділися, будь ласка, що найбільше тобі сподобалось в марафоні, так, що тебе, як то кажуть, зачепило, так, і спонукало взяти повний курс.
Все сподобалось від манери викладання, від викладача самого до швидкості перевіряння домашок, до уваги тієї, до фідбеків, ну, там, результат мені дуже подобався, що, ну, я проходжу марафон і за день я щось роблю, ну, типу, якийсь скоп задач. Віддаю, мені перевіряють і кажуть, типу, ну, це good. Мені подобається, коли я бачу результат.
Клас, дякую. Ти знайшла свою першу роботу за доволі короткий, так, проміжок часу. А підкажи, будь ласка, коли ти почала шукати роботу, так, і загалом скільки часу шукала?
Почала шукати на фінальному проєкті, але я не шукала в тому ключі, як всі шукають, там резюме відправити таке. Я просто спитала у свого співробітника, ну, на тій старій роботі. Я просто чула ще історії, також поки навчалася, я чула історії успіху інших людей, що сарафанне радіо, воно також працює. І я пішла до свого співробітника з минулої роботи і просто спитала, чи є в нього якісь знайомі десь на якихось конторах, може там потрібен Бідний джун, <laughs> там все, все таке. Ну і він каже, я спитаю. І потім дав фідбек один хлопець, в нього в близькому контакті сі і о, і, в принципі, вони не проти джунів. Ну, якщо я бажаю, то ми можемо з цим сі і о зідзвонитися, поговорити, він мене там попитає, що я знаю, чого не знаю. Ну, і якщо все пройде гладко, то чому би ні.
Розкажи, будь ласка, детальніше про своє навчання в GoIT. Чи були труднощі, з якими ти стикалася? Якщо так, то як ти їх вирішувала?
Щодо навчання в GoIT, то це був, ну, просто мега крутий час. І я зараз я навіть, ну, я не сумую за цим, бо в мене це кожен день. Я стикаюсь з якимись там траблами, і я їх вирішую, прошу допомоги, мені допомагають. А в GoIT це було точно так само, але замість співробітників там ментори, які також допомагали. Мені дуже сподобався цей темп, як спринтом зроблений, що ми неділю ми вчимо конспект, відео, потім домашка, конспект, відео, а, ще практичне, домашка. От, і оцей спринт мені дуже зайшов. Те, що ти завжди тримаєш себе в тонусі, те, що ти завжди знаєш, що ага, там на вихідних мені стопудово треба зробити домашку, щоб далі йти по лекціям. Е, дуже класні проекти, ну, командні роботи, коли вся команда працює на результат. Ну, це круто було.
Аліна, підкажи, будь ласка, на твою думку, які софт-скіли необхідні для ефективної роботи в ай ті-компанії?
Завжди відповідати на повідомлення, це важливо. На дзвінки. Дзвінків у розробників не так багато, але завжди хтось пише. Там трабла, там трабла. Тобто навіть не задачею кидають, а просто в чаті. Там, візьми, будь ласка, це скоріше, візьми це скоріше. Завжди треба бути на зв'язку. Плюс також з тестувальниками гарно контактувати, бо тестувальники – це залог гарного продукту. Треба їх цінувати, бо вони бачать те, що ти ніяк не побачиш. Не треба себе е, заставляти щось робити, якщо, ну, ти відчуваєш, що ти не можеш. Наприклад, там, втомився чи ще щось. Встань, відпочинь, попий чайочку там зроби. Не треба там сидіти і колупати цю там якусь технологію, якщо розумієш, що ну взагалі не йде. Треба давати відпочинок, але все повинно бути в міру, звичайно.
Так, супер, дякую тобі.
А давай піднімемо питання англійської в сфері ай ті, зокрема, чи англійська мова, знання англійської мови було таким вирішальним фактором твого працевлаштування, наскільки це було важливо?
Англійська нам потрібна, її потрібно вчити, але на моїй компанії зараз я використовую її тільки тоді, коли мені треба загуглити щось, ну, по технології, бо компанія багато чого використовує і краща документація, вона на англійській мові. Якщо там в документації чогось немає, я лізу на Stack Overflow. Ресурс, де завжди можна знайти щось корисне.
А чи можеш поділитися, будь ласка, як змінилося твоє життя в цілому? Так, це може бути якісь особисті питання після переходу в ай ті.
Мені дуже подобається працювати вдома, коли ніхто там не ходить туди-сюди, не заважає там думати. Плюс гнучкий графік, я можу працювати ввечері, наприклад. Рекомендують працювати тоді, коли всі працюють, бо щоб всі були якось на зв'язку. Але, в принципі, якщо я прям зараз там не потрібна, то можу допрацювати години вечором. Просто е, займатися тою справою, яка тобі подобається, це взагалі як не робота, а як хобі. Це я також чула таке від своїх е, знайомих, які також перейшли в ай ті, е, ну, вже давно було. Е, і коли я питала, я була ще студенткою, і я питала, як воно працювати в ай ті, то мені казали, що воно не відчувається як робота, а відчувається як просто хобі.
Круто, це справді дуже класно, так, коли люди займаються тим, що приносить їм задоволення. Аліна, які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця курсу та успішно працевлаштувалися?
Чітко розуміти, для чого вам це потрібно. Одразу ж не буде золотих гір. Якщо бажаєте змінити професію, якщо вам подобається сидіти розбиратись в чомусь, вам, на жаль, на це часу. Якщо у вас є терпіння, то це саме воно.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!